І так, навчаємось у платформі Labster. Тут все англійською мовою, але деякі основні моменти можна перевести за допомогою встроєного перекладача. І так, починаємо наше навчання.
Hi there, welcome to Labster. In this simulation, you will learn about what makes different types of cells.
Ми можемо прибрати тут зайві супровід, аудіосупровід і продовжити так, як нам зручно, щоб було чутно мене. Так, ми готові, можемо продовжити. Нагадую, що тут можна прочитати теорію, подивитися, в чому наша місія полягає, і пункти нашої місії. Вітаємося. Керуємо ми хід стрілочками, мишками. Нам представлений мертвий медвідь, нам треба встановити, від чого він помер, використовуючи дослідні матеріали. Для цього нам треба взяти зразки, ми вже зразки взяли, і підійти до нашої імпровізованої лабораторії. І так, тут нам дані картинки, яку ми маємо обрати будову клітини, яка відповідає до тваринної, і дивлячись на те, яке у нас завдання, тут у нас клітини кісткової тканини, утворити таку аналогічну клітину. Значить, це у нас має сталий розмір, це у нас має такий розмір зірочки. Давайте оберемо цю зірочку. І так, основне, можемо подивитися, яка це органела, і вибрати. Всім еукаріотам притаманна наявність ядра. Тому ми його вставляємо і дивимося його функцію. Також довкола є ендоплазматична сітка, яка є широковата і гладенька. На широковатій розташовані рибосоми. Рибосоми тут представлені у вигляді сімдесят ес і тридцять ес рибосом, а також вісімдесят і двадцять ес рибосом, що більше притаманно для тваринного мікро, для тваринної тканини. І так, обираємо. Далі, мітохондрії обов'язково є в клітині тварин, вони є енергетичними станціями, апарат Гольджі, який складує білки в пакети і утворює лізосоми. Тому шукаємо лізосому. Лізосома, вона самознищує клітину, якщо та ушкоджена. І так, інші компоненти вони відносилися до бактеріальної клітини, тому ми їх не використовували. Тепер нам треба додати позаклітинні структури. Це у нас е, який ми можемо розташувати довкола клітини. Так, і що нам залишилось? Нам залишились сполучення з клітинами, тобто іннервація клітин, це ми підпишемо дендрит. Так, добре. Ми з остеончиком нашим закінчили. Тепер ми можемо перейти до невеличкого опитування. І так, це зрозуміло, у нас була кісткова тканина, тому ми її обираємо. Далі нам пропонують створити нервову е, тканину, тобто клітину нервової тканини. Обираємо зірочку. Для всіх клітин притаманна наявність ядра, хлоропластам не підходить, бо це не рослина, обираємо друге. Добре. І так, а навіщо потрібні апарат Гольджі? Значить, їх функція складати білки в пакети. Ось нам підходить щось схоже, так, протеїн. Так. Далі, яке наше завдання? Наше завдання добудувати компоненти нервової клітини. Вона складається із дендритів і е, аксонів. У нас довгий, давайте спробуємо тут, ось тут поставити. Не ставиться він трошечки у нас, давайте так, щоб розміщимо, щоб було нам зручніше, правильно підставити, головне, націлитися. Мажемо, мажемо ми з вами. Давайте тоді короткий спочатку поставимо. Давайте спробуємо тут. Є, підійшло. І ми поставимо зараз довгий відросток сюди. Все, є. Ми впоралися з нашою задачею, створили нервову клітину. Далі, е, наше завдання створити м'язову клітину. Давайте оберемо клітиночку і відповідаємо. Головною структурною одиницею у кожної м'язової тканини є саркомери. Так, добре. Ось наш саркомер, ми маємо його сюди ставити. Так, побудували ми наш саркомер. У нас ще нас питають. Так, фінальне це нам створити клітину епітелію. Так, давайте візьмемо оболонку. Тут вже є задані елементи. Нам необхідно ставити зв'язки між клітинні.
Так, і нам треба ще додати матрикс. Ось наш матрикс, пропоную поставити сюди. Добре, ми впорались з вами з завданням. Зараз одну хвилиночку. Головне тут націлитись правильно, поставити наш все. Тепер ми готові, ми з вами молодці. І залишилось пройти квіз. І так, функція цієї клітини. Як з іншим. І пройдено. І останній у нас квіз, чи погодили, так, компетентно. Все. Дякую за увагу. До побачення.